Так, нове постачання від компанії ФОП Кондратюк, Кондратюк, місто Суми. Модель називається Еко. Комбінована труна. Тут використовується оббивка тканиною та лакові, небагато, але є лакові елементи, лаковані. Ось ви бачите, як запакована продукція. Дуже обережно все перекладено для того, щоб нічого не пошкрябалось під час транспортування. Кришку від'єднав. І ось як вона виглядає. Бачите, все-все-все дуже акуратно запаковано. Ось ще один новий колір. Бачимо з вами зараз. Тут знизу обережно. І тут знизу зараз обережно раз. Вивів. Такий сиреневий, який це колір. Бачите, є різні кольори. Знімаємо обгортку. Також дно повністю запаковано доволі обережно. Так, верхня частина. Знімаємо плівку. І зараз найважче це зняти нижню частину. В комплекті є подушка. Так, ставимо. Доволі проста внутрішня оббивка. Накривається кришечка. І ось так можна побачити, як він виглядає.